Wargaming нещодавно опублікувала статтю із підсумками третього ультратесту, де розказала не тільки про нього, а й поділилися невеличкими інсайдами стосовно майбутнього ультратесту. Також приблизно разом із статтею з'явилися новини стосовно оновлення одинадцять крапка шістнадцять, де змінять деякі мапи, що, як на мене, дуже важливо зараз на тлі додання різного контенту у гру цієї осені і на початку зими. В мене багатенько накопичилося різних думок з приводу останніх подій у грі, частину з яких я висловлював себе в TELEGRAM, але все ж таки вирішив зняти відео, бо хочу з вами цим поділитися. Бажаю вам приємного перегляду. Почнімо з того, над чим зосередилися розробники під час третього ультратесту – покращення продуктивності. Якщо після другого тесту в мене були здебільшого змішані відчуття, то третій ультратест особисто в мене залишив позитивні враження. Продуктивність що на мобілці, що на П К стала набагато краще і залишається недалеко до оптимізації, яка є зараз. З приводу цього думаю, що на наступному мінімум або на п'ятому ультратесті вона буде майже ідеальна. Принаймні, я хочу на це сподіватися. Далі розробники говорять про якість графіки, яка не була ідеальна під час тесту, і це вони теж знають. І, як стверджується, роботи над цим продовжуються. Дійсно, на тій самій Нормандії, наприклад, графіка була подекуди гірша за нинішній Бліц. Я особисто помітив, що на напрямку важких танків на точках С і Д графіка набагато приємніша для ока і якісніша, ніж на іншій частині мапи. На деяких локаціях я також помічав загальну тьмяність текстур і сіруватий відтінок, що псувало ігровий процес. Окрім цього, віддалені текстури були дещо розмитими, через що було важко щось розгледіти, наприклад, якийсь танк чи інший об'єкт. Але, як на мене, це зумовлено тим, що акцент на останньому ультратесті був саме на оптимізації, а графіка ставатиме краще на наступних тестуваннях. Зрештою, це зазначають і самі розробники. Далі вони показують оновлений інтерфейс в гаражі, який дійсно, починаючи з першого ультратесту, був незвичний і подекуди незручний. Діставатися до спорядження чи обладнання було дійсно довго і дуже вибішувало, бо в нинішньому бліці все швидко і просто. Ну а тепер вони показують скріншоти зі схожою каруселлю танків, таким самим розташуванням кнопок спорядження, боєкомплекту та обладнання. І загалом інтерфейс в гаражі на наступних тестуваннях матиме більш класичний вигляд. Ну і питання, навіщо було його змінювати на початку? Так само екран профілю гравця, з яким дійсно начудили спочатку якусь хрінь, а зараз показують, що він виглядатиме ось так. І справді, стало краще, але тут не стало менше пустого місця, як стверджують розробники. Просто гляньте на цю частину фону. Вони продовжують експериментувати з зовнішнім виглядом не тільки екрану профілю, а й з бустерами. Нехай оновлюють або освіжають дизайн профілю, але бустерів навіщо? Я не проти освіжити вигляд бустерів, але не робити з них казна що, коли у вас є адекватний і зрозумілий дизайн вже зараз. Я розумію, що розробники хочуть візуально оновити гру повністю, але який сенс чіпати такі дрібні аспекти, як бустери, або інтерфейс у бою, чи той самий екран вибору камуфляжу, коли у вас є перевірений варіант. Також смішно, що розробники, наприклад, змінення інтерфейсу гаража подають як щось нове, коли він існує вже скільки років у поточній версії. Звичайно, він не ідентичний, однак на майбутніх тестуваннях він стане дуже схожим на нинішній. Підсумовуючи статтю, то багато що ще вимагає допрацювань, та сама фізика, інтерфейс в бою чи сети. Я особисто бачу такий розвиток подій. Розробники проведуть ще кілька тестувань, намагаючись пропихнути своє нове бачення, як виглядатиме гра, але і так більшість елементів, які вони хочуть змінити або незначно, або кардинально, все одно відкатиться до того вигляду, як воно є зараз. І на релізі ми отримаємо щось типу оновлення один крапка нуль у великих танках, з оновленою фізикою, новою графікою, новим інтерфейсом і фундаментом, так би мовити, для майбутніх нововведень, про що ми зараз і поговоримо. Останнім часом у грі з'являється багато контенту. Спочатку колаборація, оновлений гараж, старі версії відомих мап, новий режим, івенти і врешті-решт позначки на гарматі, які додали в оновленні одинадцять крапка чотирнадцять. І це однозначно не все. У грудні нас чекатиме нова гілка, ребаланс десяток і новорічні активності, а пізніше в оновленні одинадцять крапка шістнадцять невеличкий ребаланс мап канал, ешелон та зимова малинівка. А останню, як на мене, взагалі можуть перевести у пі бі ар якість, бо на скріншотах від розробників я помітив, що текстури землі, снігу виглядають інакше, але це лише моє припущення, тому просто чекаємо релізу. До речі, з приводу переробки мап. На ультратестах можна було помітити, як трохи, буквально на кілька метрів розширили Кастилію і додали нові позиції, а також на Юконі додали в цьому ангарі додаткову купу колод. Згоден, останнє це не дуже значна зміна, але точно сигнал, що розробники можуть змінювати або розширювати мапи, як Кастилію. А з приводу Кастилії, мені здається, що таким чином вони перевіряють реакцію гравців і як взагалі поведуть себе пристрої на мапі, яку трошки збільшили. Але знову ж таки, це всього лише мої думки і мої припущення. Так от, всі ці нововведення, на мою думку, з'являються зараз не просто так. По-перше, за чутками, частину розробників, які займалися оновленням Reforged, перекинули на нинішній Blitz, через що контенту так багато не тільки зараз, а й буде пізніше. Розробники розуміють, що Reforged відкладається все далі і далі, а в грі контенту немає. По-друге, сама кількість цього контенту може свідчити про плани розробників на майбутні гри і що вони хочуть зробити уже після релізу Reforged. Мені особисто здається, що вони хотіли випустити його набагато раніше і додати все те, що додають зараз, але не вийшло. Плюс часу для оптимізації гри чи виправлення того, що не сподобалося гравцям, треба тепер більше.
Крім цього, всі нововведення, що з'являються в грі зараз, треба потім перенести на версію Unreal Engine, що теж може збільшити час на розробку оновлення Reforged. Резюмуючи, скажу, що це оновлення вийде точно ще не скоро, і взагалі невідомо, чи у підсумку вийде, бо раптом розробники взагалі скасують Reforged і все залишиться як є, а можуть навпаки, доробити його і випустити готовий, якісний добротний продукт. Наразі багато недопрацювань і не всі функції були присутні на ультратестах. Я, мабуть, здебільшого налаштований оптимістично стосовно Reforged. Бліцу є куди рости, і це видно по останніх нововведеннях, і я впевнений, що після переходу на Unreal Engine він тільки йтиме по висхідній. Буду дуже радий почитати ваші думки стосовно всього цього. Ну а я дякую вам за перегляд і побачимось у скорому майбутньому.